Opel Insignia. Саме такий автомобіль цього разу будемо шукати для клієнта в Польщі. Друзі, всім привіт! Ви на каналі підбору автомобілів в Польщі. І цього разу для клієнта поїдемо, оглянемо Opel Insignia сімнадцятого року випуску, два літра дизель, автомат, сто дев'яносто пробігу, ціна п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот злотих. Автомобіль знаходиться у Варшаві. Погнали дивитися, не забувайте оцінити відео лайком. Так, дивіться, вже біля цього автомобіля після ГРМу на фуледах. В принципі, все як в оголошенні. Вже бачу декілька неприємних пошкоджень по автомобілю. Зараз детальніше його оглянемо. Бампер такий чуть-чуть не в зазорі. Видно, що він фарбований. Оптика ціленька, бампер цілий. Є трішки сколів на капоті. Так, тут все ціле. Добре, будемо одразу проводити заміри фарби, що тут у нас є по йому. Капот у нас б'ється в оригінал. Автомобіль нагрітий, десь ми тільки що саме їм приїхали. Трішки брудний. сто шістдесят шість, сто сорок. Це крило у нас є фарбоване. Зі шпаклівочкою. Тут навіть видно, що є такий горбик, що є шпаклівочка. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Попереду гальмівний диск має мінімальну вироботку, він ще грубий, накладочка там вже підзношена. Е, гума у нас виглядає. А ні, це чисто зима є. Зимня гума. Тут облазить вже. Ця дверка показує, що оригінал. Ось є такий, така вм'ятинка на їй. Ось і вм'ятинка. Проємчик оригінал. Це якесь таке сміття є, як будто роблене. Так, тут вона є роблена, ця дверка. Шпаклівка чи що? Ого, скільки тут шпаклівки. Пару кіло.
А ні, ось по нижніх видно, що крутилось. Дверка може бути замінена. Не може бути, вона є замінена. Вікно то є оригінальне. Тут є вм'ятинка така. Тут є шпаклівка. Тобто права сторона була така проблемна. Тут є вм'ятинка. Позаду інша гума, інший протектор, але теж є зимова. Гальмівий диск майже новенький. Блін, машина стільки шпаклі, не знаю. Мені здається, вже можна відмовлятися від цього варіанту. Кришка багажничку понизу є фарбована. Тобто нижня частина фарбована, верхня вже б'ється в оригінал. Герметик ціленький, ззаду автомобіль не діставав. Позаду цілі всі лампи є. Дах б'ється та стоїчки в оригіналі. Це крило у нас також є фарбоване. Ні, теж дверка фарбована. Ще й так грубо фарбована. Самі петлі не кручені. Тут є все фарбоване. Йолки-палки. Це крило є в оригіналі. Це крило не крутилося. Капот все-таки знімався, крутився. Саме петлі не кручені. Оце у нас маса крутилась, то в принципі маса то таке. Ця фара у нас є оригінальна, сімнадцятий рік. Лонжерон ціленький.
Ця фара у нас також є сімнадцятий рік. Це є оригінальне. Капот то крутився, знімався, крила ні. Короче, це крило прямо на автомобілі робилося. Ну, машина прогріта. Цікаво, чому вони її прогріли? Тут видно, що там все сухенько, в принципі. Тут селектор замінений новий. Ну, толчок це є такий легенький на R в цих коробках, в принципі. Ну, тут легенька пара йде, ну. Дизель. Тиск є. Дивіться, по салону вам покажу. Такий. Критично то нічого не бачу. Такий трішки бруднуватий, сидіння є комбіновані. Кермо пожоване. Ну, кермо їх слабе, але це щось, мені здається, занадто. Хоча, в залежності у кого які руки. Тут щось таке, як цвіль якась пішла, чи що це? Звичайно, такий автомобіль ми не можемо рекомендувати для клієнта, адже було багато нюансів по кузову і шпаклівочки також там було немало. І ми погнали дивитися наступний варіант OPEL Insignia, теж сімнадцятий рік, два літра дизель на автоматі, тут пробіг сто дев'ятнадцять тисяч, відповідно вища ціна шістдесят три тисячі дев'ятсот злотих, і тут була гарненька комплектація. Я одразу помітив, що тут є така невеличка вм'ятинка, хтось дверки на паркінгу відкрив і пошкодив. Ну, як говорили, що цей продавець нам віддає за шістдесят дві п'ятсот його.
Тут ще таке маленьке теж, видно, що таке як паркінговка. М'ятинка є. Не знаю, мені цей колір подобається в Інсігнії. Виглядає класно. Можливо, то через відео не так буде. Але подобається. Так, говорили, що тут три елементи є фарбованих, дві дверки і, і крило. Е, як все там зараз насправді, то ми зараз оцінимо самі, тому що говорити можуть одне. Оптика у нас ціленька, гарна. Туманочки, передні парктроніки, бампер ціленький. Тут у нас все є ціленьке. Дивимось, по капоті немає сколів великих. Ну, мелкі-мелкі такі свіженькі є. По черзі сто два, сто дванадцять. Капот у нас б'ється в оригінал сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім і сто чотири. сто шістдесят. Це вже є фарбоване. двісті дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять, сто сорок один, сто вісімдесят два. Так, то крило є ціленьке. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, не побитий, до речі, гарний диск. Гума є літня, ну така вже під заміну, чесно кажучи. Гальмівний диск попереду має, ну так, міліметр вироботку, він блистить, він в гарному стані, грубий, накладочка там підзношена. Тому в скорому часі буде накладочка під заміну. Давайте одразу верхом пройдемося, глянемо, що у нас стоючка, у нас є оригінал і дах оригінал, це вже супер. Тому що у нас стоечка рахується, це вже як частина кузова. А і заднє крило теж є фарбоване. Говорили, що три елементи. Ну виходить, що, скоріше всього, вся сторона автомобіля буде фарбована. О, тут чуть грубше, триста дев'яносто сім, чотириста п'ятнадцять, чотириста тридцять. Ага, тут навіть тисяча є. А говорили, що шпаклі немає. Ну, бачите, на жаль, тут дві тисячі. Скоріше всього була проблема і в цьому, що тут було притертя, ну і прийшлося всю форму, е, всю сторону пофарбувати, тому що такий колір, що не вдасться пофарбувати один-два елементи, то буде дуже видно. Вікна в нас йдуть оригінальні, тут у нас оригінальні. Ну і переход у нас є ось тут по краю. Тобто у нас прийомчик йде оригінальний. <clears throat> Ну, відповідно, дверка кручена. Від самої петлі крутилася.
Ну, крило там також кручене. І дверка це ж кручена. Ну, як відходите від автомобіля, ключ в кармані, то він закривається автоматично. Ага, ну так, видно, що то робилося давно, не свіже, тому що вже багато є мілких таких свіжих царапинок. Що то робилося ще десь дійсно в Бельгії. Диск ціленький, позаду майже новий гальмівний диск. Накладочка там відсотків п'ятдесят залишилась, гума дев'ятнадцятого року, та сама Фірелі, ну ще в більш-менш адекватному стані. Кришечка багажничку є в оригіналі. Тут все ціленьке, крило на місці. Тобто все як і тут. Нічого не варвалось, зовнішнє пошкодження було, в принципі, і все. До речі, зроблено там теж непогано. Хорошо зробили. Що на задні ліхтарі є ціленькі, задні парктроніки. Тут у нас легенькі такі пошкодження. На бамперу тут якась є царапинка незначна. Дах. Стоечка у нас все є в оригіналі. Це крило у нас є оригінал. Блін, автомобіль замикається. Відповідно вже з AdBlue. Тут на диску є чуть-чуть. Поріг рівненький, ціленький. Ця дверка у нас є в оригіналі. Якісь пошкодження тут. Що це невідомо. Тут, як ми бачимо, вже нічого не кручене. Ну і тут оригінал, і тут щось таке, я не знаю, що це. Ніби як витирається. Якісь пошкодження. Вікно лобове теж є оригінал сімнадцятого року. І ніде ніяких тріщин я не помічаю. Дзеркало ціле. Ось тут, як завжди в опілях, що лак сходить, то потрібно заправки поробити. То я зараз дам їм зауваження. Можливо, не пропустили і не поробили того. Вікно є оригінал.
Тому, тому так. Ну що, ліва сторона робилася в автомобілі. Ну, грубо кажучи, що робилося крило. Ось тут в цьому місці було притертя. Ну, відповідно, що дверка, якщо подумати логічно, могла бути і, в принципі, замінена. Тому що якщо тут є шпакля, відповідно, що дверка теж мала бути якби підігнута. Не думаю, що дверку, можливо, вирівняли і пофарбували. Ну, це є наші догадки. Може бути замінена, може бути оригінальна. Тут, чесно, не скажу вам. Глянемо, що у нас по салону. Водійська дверна карта в гарному стані. У нас повний електропакет, центральний замочок, електрична кришечка багажничку, що ми вже, в принципі, бачили. Проємчик в гарному стані. Сидіння у нас ідуть шкіряні, перфорована шкіра, взагалі ідеальний стан. Передній мікроліфт іде електричний. Тут у нас поясничний валик, датчик світла, туманочки, шкіряне мультикермо. Ну, ще, до речі, аж таке глянцеве є, таке, як, в принципі, як виїжджає автомобіль з салону в опілях, датчик світла, дощу, підігрів керма, датчик фронтального зіткнення, шкіряний великий підлокотничок. Там у нас ю ес бі, тут у нас підстаканничок, все закривається, тримається, електроручник, автомобіль тримається пасу руху, система старт-стоп, підігрів передніх та задніх сидінь, двохзонна кліма, дисплей, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, панорамний дах. По комплектації автомобіль є в дуже і дуже непоганому стані. Теж водійська дверна карта збережена в гарному стані. Задній ряд взагалі, чесно, виглядає як новий. Автомобіль пахне новим автомобілем. Класно все. Як ми бачимо, у нас на місці шторка. Ага, тут внизу є докаточка новенька повністю. Ну і там є цілий зістав домкрат, ключ. Тобто все як і має бути. Ну, багажник здоровенний. Ну, багажничку де-не-де якісь пошкодження є. Там, як бачимо, що у нас підкапотний простір не мився. Одразу вам показую проблему фільтра, що бачите, він потік. Це що буде замінено. Ну і тоді, відповідно, все, все у нас умиється, заміниться і умиється. Ось він потік.
Таке, до речі, часто зустрічається з цими фільтрами. Позавчора, ні, не позавчора, днів три тому дивився, Volvo так само був фільтр запотівший. Так, ця фара у нас ми так то не побачимо. А ось у нас тут будуть дати. М-м-м-м. Ця фара у нас є восьмий місяць, сімнадцятий рік. Вона ніде не тріснута. Ну, крило відповідно кручене, це ми знаємо, капот у нас не крутився. Стакан є ціленький, лонжерон є цілий. Тобто ніякого удару Д Т П в автомобіля не було. Ця фара у нас восьмий місяць, сімнадцятий рік, є оригінальна і все є ціленьке. Тут же нічого не кручене. Лонжерон є ціленький, рівненький. Бачимо, у нас тут все сухо в турбінці. Як завжди, нам максимум, головне, що не мінімум. Добренько, ми мусимо так зняти акуратно. Бачимо, що тут нічого не мито, як завжди бруд є, і у нас все є сухо. Все є сухеньке. З-під клапана ніде не біжить. Коробка у нас Айсін стоїть. Ну, крім цього запотівання, дійсно, я нічого не бачу. Так, запускаємо автомобільчик. Запускається у нас, до речі, з кнопки. Свічки прогріваються. Ну, акумулятор потрібно підзарядити або поїздити. Зараз автомобіль постоїть декілька днів і вже акумулятори в нас падають. До речі, бачите, тут ще навіть кнопки не затерті. Обично тут кнопки є затерті. До речі, хай кермо гріється. Підігріви включені. Двигун працює рівненько, гарненько. Зараз ще він прогрівається. По салончику виглядає, звичайно, класно автомобільчик. Кермо тепле, сидіння гріють. Дзеркало у нас ліве регулюється, праве у нас дзеркало регулюється.
Обов'язково перевіряємо шторку, або зараз відкриємо. А, тут тримати потрібно. Все працює, закривається. Ось тут якийсь бруд, є, хтось пальцями щось взяв. Шторка нехай звідти закривається. Щось так тяжко доходить до кінця, чи то так має бути, типу, помаленьку. Закрилась. Так, тут сидіння, в принципі, гріє. Цікаво, чи кліма включиться. Зараз у нас нульова, ніби. А ні, два показує. Кліма працює. Радіо тут працює. Музика гарно грає в Опелю. Камери заднього виду немає, тільки парктроніки перед зад. Блін, дивно, в автомобілі все є, така жирна комплектація, камери немає. Так, дивіться, зайшли в блок двигуна. Там показує якась помилка. Так, є помилка. Ага, це по кислородному датчику помилка. В принципі, форсуночки у нас працюють, можна сказати, що ідеально. Ну що, вийдемо автомобілем, зробимо тест-драйвчик. Йдемо. До речі, щитує ще дорожні знаки. Продавець просив, щоб тільки по грязі ніде не їздив. Коробочка гарненько працює.
Блін, класно ця Insignia їздить, вона так плавно йде. Ну, цього двигуна на сто сімдесят вистачає взагалі з головою. Нічого в автомобілі не шумить. Ніякі підшипнички не тріщать. Навігація включається, показує. Тут у нас датчик фронтального зіткнення включений. Дистанцію можна собі виставляти. Ну, їде класно. Ну що, зробив тест-драйв цим автомобілем, їздить він гарненько, моторчик автомобіля шепче, коробочка переключає гарненько. Ось ця сторона, що робилося, вона і все повністю рівненька, ціленька. Тому виглядає автомобіль топчик. На вигляд, звичайно, автомобіль, ну, кидається в очі. Особливо, як, я думаю, якщо їм їхати, то він в очі кидається взагалі. Класний автомобіль. Якби цей варіант теж не був ідеальний, мав якісь там свої підфарбування, але, чесно кажучи, було зроблено дуже гарно. Салон був збережений, по електроніці все працює, технічно взагалі все супер. Їздить автомобіль приємно, ну і самі бачили, в якій комплектації був автомобіль. Передавши всю інформацію для замовника, замовник, звичайно, прийняв рішення забирати цей автомобіль. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль ми підібрали для клієнта в Польщі. Ви свою думку, звичайно, залиште під відео. Якщо сподобалось відео, тисніть лайк. А якщо вам потрібно підібрати автомобіль, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся та все обговоримо. До побачення!